Слава Україні! Пригнав з Німеччини Тауранчика. У нас Тауран половина 2013 року буде зареєстрований в Україні 2013 роком. Це є повний 13 рік, модель 2014 року. Це у нас є 2.0 TDI, 130 кВт, 177 кінських сил на DSG DQ250, і машина в такій максимальній комплектації Highline. І такий Highline досить доповнений, бо є Highline, який може бути пустенький, а тут він такий досить-досить максимальний той Highline. Автомобіль, бо багато людей мене там перепитують, побачать машину на транзитах і питають, чи автомобіль розмитнений. Так, всі автомобілі в мене розмитнені. Неможливо заїхати в Україну автомобілем на транзитних номерах чи без номерів, як він не розмитнений. Ви все одно мусите сплатити митні платежі. Заїхати можуть тільки нерезиденти або ті, хто стоять на консульському обліку. І то вони там мають 60 днів на рік. Десь так. Всі автомобілі розмитнені, сертифіковані, готові всі документи до сервісного центру. Немає машин в мене не розмитнених ще, щоб мали якісь не готові документи і щоб в них було щось недороблено, їм щось бракувало. Стараюся довести до такого стану, що сів їздиш і нічого не робиш. Десь таке. Далі по тій машині. У нас 13 рік і в нас самий сильний такий двигун 130 кВт. Це ідентично, як мій голубенький, як я їжджу. Це ідентична машина, теж в хайлайні з таким самим двигуном, який я найбільше хвалю, то є 130 кВт двигун. Бо я десь на такому двигуні багато від'їздив, і я вважаю його, скажімо, найбільш ресурсним. Десь так, і машина більш така шустра, жвава в їзді, і розхід топлива досить невеликий. Так як я їжджу по місті, що я ним дуже швидко їжджу, і в мене місто виходить 8 літрів. А в трасі десь там 6-7, в залежності як їхати. Воно може бути і менше, але воно в мене менше не виходить. Десь так. Розкажу далі по машині. У нас такий мокрий асфальт колір. У нас спереду адаптивна оптика, є фаркоп. Фаркоп стоїть в багажнику, пізніше покажу. У нас є камера, LED освітлення. Машина вся в рідній фарбі без підкрасів. LED оптика адаптивна. Воно на камері блимає, але насправді воно не блимає. Це так камера, тому що вона не має 100 Гц, тому вона так знімає. А десь так. Протитуманні фари. І в хайлайні рідкісно, що був спереду парктронік, а то ми маємо він круговий і омивачі фар. У нас є датчик світла, датчик дощу. Панорама. В зеркалах є підсвітка. Вона днем не світиться, вона спрацьовує від датчика світла, працює 100%, бо я провіряв. Зеркала складаються.
Два зеркала справні. У нас є розділене блокування задніх дверей вікон. Обшивочка така, якісь там мінімальні, десь якась пилючка, десь воно таке, бо я хімчистки не роблю. Тут придертися, якщо сильно хотіти, можна, але відносно на свій вік я б сказав, що вона ідеальна. Десь так. По сидінні. По сидінні косяків немає взагалі. Це алькантара. Це алькантара, куди рукою проведеш, туди вона там і слід лишає. Так, у нас є шуфлядка. Під низом є дуже великий сховок. Педалька не потерта, у нас тут пилюка. Якоїсь такої хімчистки, то хто знає, якої не робив, але досить-досить і так чисто. Воно тут не понищено нічого взагалі. Є у нас автопаркування, датчик тиску в шинах, асистент точніше, ручка не потерта. Магнітола у нас максимальна 510. У нас є камера, покажу. Зараз запускається. Кричить, що двері відкриті, машина заведена. У нас є двохзонна кліма, Webasto, підігрів двох передніх сидінь, підігрів переднього лобового стекла, підігрів заднього стекла. У нас є тут кнопочка така А, це є, як то правильно то назвати, щоб не помилитися, це є, стоїть датчик якості повітря. Коли ви його включаєте, скажімо, цей режим А, тут ми маємо, коли на вулиці буде загазованість, передня машина, як з неї буде йти дим, чи на вулиці буде йти дим, воно автоматично закриє ту лопасть і буде брати повітря з салону. Буде піддувати, кондиціонер буде працювати, але повітря буде брати з салону, а не з вулиці, щоб в салоні десь там не було задимленості чи чогось іншого. Бо багато хто не знає, для чого це є. Ну, тут сховок, звичайно, маємо великий. Маємо Media In, AUX In в цьому сховку. Підлокотник регулюється по висоті, по довжині, я думаю, що тут всі знають. У нас є заводська сигналізація. Панорама у нас робоча, не буду на це тратити час. Шторка теж у нас є робоча. Шторка є, заїжджає повністю. Це все робоче. Тут ми маємо кнопочку до сигналізації, це є до блокування. Як ви залишаєте когось в машині і машину закриваєте, то це є датчик об'єму і сигналізація буде працювати. Буде спрацьовувати. Щоб вона не спрацьовувала, ви блокуєте датчик об'єму, тоді закриваєте. Як лишаєте звіра якогось, чи там, скажімо, вікна лишаєте в машині відкриті, ви мусите це блокувати, бо буде спрацьовувати сигналізація. Далі по машині. Так, у нас є підрульові лепестки до переключання передач. І так як у нас в Хайлайні є кольоровий моніторчик. Світло тут, звичайно, у нас працює, та тут в Тауранах це завжди працює, тут навіть адаптивні підголовники.
VIN-код. Провіряйте автомобілі по Volkswagen, не довіряйте ніяким іншим CarVertical чи іншим тим, коли купляєте автомобіль. Я в загальності говорю не тільки про свої машини в загальності, тому що такі мережі, такі для перевірки, як CarVertical, ви їм платите гроші. Скажімо, на сьогоднішній день то коштує небагато, бо багато людей мені пишуть, скільки це коштує. $300. Платите їм $300, і вони вам в CarVertical будуть всім іншим давати звіт той, який я їм напишу. Скажімо, я їм напишу, коли був який пробіг, плачу $300, от вони будуть то всім висвічувати. І десь то не вартує довіряти таким якимсь приватним структурам. Як хочете довіряти, довіряйте тільки офіціалу. І офіціала то коштує та перевірка менше, ніж CarVertical, і десь то не вартує тратити, скажімо, такі гроші на такі ненадійні, скажімо, ті мережі. Так, що ми тут маємо? Є підстаканник. З двох сторін ми маємо великий сховок. В цьому сховку є у нас з правої сторони VIN-код автомобіля, столики у нас справні. Це є ремінь до середнього сидіння. Сидіння у нас складаються і виймаються. Тут розблоковуємо, може виймати, а це є для блокування, коли ви перевозите якийсь вантаж, це блокується тут, це червоне, для того помітили кольором сюди, і ви блокуєте, щоб сидіння не впало, коли ви щось перевозите і там не пошкодило вам якийсь вантаж, який ви перевозите. Крім цього, сидіння ще похиляється взад, але шторку забрати і можна на них спати, скажімо так. Ага, що не показав? Шини передні досить-досить такі ще добрі, ще десь є там протектора посередині маємо 6 мм, а по краях десь там, скажімо, 3 мм. Десь так. У нас 20 рік. Бортика немає навіть найменшого. Колодки ще є дуже багато. Колодки ще вистачить, як на мене. Ну, в залежності, як, звичайно, їздити. Ну, на 20 тисяч від 20 і вверх. Від 20 тисяч до 30 вистачить точно тих колодок на них їздити. Шини фірми Klebel. Highline, хром на дверях. Ззаду. Ззаду у нас виробітки теж нема. І тут колодки, ну теж так десь на тисяч 20 вистачить. Відбойнички в нас поміняні. Цей автомобіль я купляв в Німеччині в старшого чоловіка. Покажу документи, в документах є його прізвище, бо зараз хтось скаже, бабка до церкви їздила, я ті всі приколи теж чув тисячу разів і їх знаю, але то в мене все пише, мої слова всі підтверджують документами. Це не є, що я собі там посплітав казочки та все.
А на номера не дивиться, номера не від цієї машини, просто причіпляю номера, щоб не було пустого місця. Десь так, бо ці номера німці не віддають, а особливо старші, як це німці, це вам може якийсь біженець віддати, і то рідкісно вони бояться їх віддавати. Бо десь як на камерах сфотографує і буде, їм прийде штраф. І вони того не хочуть, вони номера завжди забирають. А то я маю транзити, коли їду своїм ходом, роблю такі транзити, і в хаті це валяють, чіпив то й щепив. А машина буде продавати на червоних номерах. Кришка в нас така досить-досить не подряпана, така досить в хорошому стані, бо буває тут здерта геть, бо німці люблять щось возити, як хтось знає. Тут теж таке досить збережене, як чогось такого нема. Шторка присутня. Що в нас я тут покажу зараз? Тут є аптечка, а під низом ми маємо фаркоп. У нас є фаркоп. І що там, ключик до фаркопа. І той пінопласт можна викинути. Замість того пінопласта ми можемо поставити дукатку. Так, по машині. Що я в тій машині міняв? Замінена помпа, замінений весь ГРМ фірми Іна. Все стоїть, що замінене, все стоїть в тих коробочок. Замінені дві передні стіючки стабілізатора на Asmetal. Я не знаю, я сам на таких їжджу, і автомобіль Тауран на них виїжджає по ямах 50 тисяч. Не знаю, як там в кого, але я вважаю їх досить хорошими. Як скажу так, на Лімфьордері ви менше виїздите, ніж на Асметалі. Асметал він буде ліпше по якості, ніж теперішній Лімфьордер. І повітряний фільтр замінений тут, звичайно, є знизу. І тут замінений весь комплект, і крім того, в нас є замінений ремінь в піддоні. Завжди міняю ремінь в піддоні, як міняю ГРМ. Завжди. Бо цей чоловік мені сказав, німець, що тут треба міняти, бо він ще не міняв ГРМу. Я зразу це приїхав, в першу чергу міняю ГРМ. І сальник теж нижній я завжди міняю, він тут теж валяється десь в тому кульочку, є нижній сальник. Сальник колінвала я теж завжди міняю. Як міняється, як робиться все, то робиться все, щоб до того другий раз не лізти. Тече він чи не тече, я завжди його міняю. Ну, у мене такий принцип. Хтось собі може міняти, не міняти, але я це міняю завжди. Що я навіть машину даю на продаж, що це якась трата грошей, бо, скажімо, піддон зняти, поставити, це плюс 1000 гривень, і ремінь десь коштує $10. Але робота зроблена професійно, а не аматорськи. Далі, переходимо далі до машини. По тій стороні без нюансів. Шина тут, задні шини трошки краще, звичайно, від передніх. Теж відбойничок у нас замінений. Це німець зробив, колодка теж нормальна, диск без виробітки. І шина ця якого року? Ці шини 19-го року. Задні. Ага. Покажу, що тут. Хімчистка в машині не роблена, в машинах не роблю хімчистки. Хтось собі купить. Вікна всі в нас мають трієчку.
Сидіння теж. Це не алькантара, куди рукою поведете туди. Так, по машині далі. Кліма у нас робоча, заправлена. Я завжди це перевіряю і діагностику роблю кожній машині. По машині. У нас є німецький бріф, і у нас власник машини Вольф Міхаель. Тут пише. Крім цього, що я в тій машині знайшов. Так трохи я не передивився, скажімо, коли машину брав, по бардачку дуже не лажив. А тут я знайшов такий документ цікавий. Скажімо, заповіт вони написали на свою хату. Я так розумію, що вони його мали комусь передати, але чи забули, чи що. Є факт того написаний заповіт на хату. Там є адреса, можете це передивити. Як кому цікаво, ставте паузу, дивіться. І в нас є сервісна книжка заповнена, є в нас німецький тюф, німецький теогляд і ще там різні документи. Є в нас також сертифікат, всі готові документи, щоб зробити червоні транзитні номера. Скажімо, все є готове. Хто купляє автомобіль, я роблю червоні транзитні номера, договір купівлі-продажу, ви за це нічого не платите, це мої проблеми. Ви її реєструєте в сервісному центрі зразу, чи коли хочете, коли вам там підходить. По закону до війни в нас було 10 днів, мають термін дійсності червоні номера. Договір завжди є дійсний купівлі-продажу, але червоні номера мали термін дії 10 днів. Під час дії військового стану в нас червоні номера діють всю дію військового стану і 90 днів після закінчення дії військового стану. Далі покажу, що у нас є під капотом. Акумулятор дуже добрий, заводить дуже добре, без нюансів. Повітряний фільтр замінений, мастило в двигуні замінене на Адінол 5В30 і фільтр масляний замінений, я завжди купляю з Кнехта. Завжди в мене кнехтовський, не купляю нічого дешевого, все стоїть якісне, таке, як має бути. Таке, як собі, таке, як і людям. Скажімо так. Отаке масло я заливаю в автомобіль. Рідина в бачку чистенька, ідеально прозора, без нюансів. І болти тут у нас не кручені. Вибасто. Двигун прогрітий до температури 90 градусів.
Придертися до капота, бо капот у нас не мальований, якісь такі дрібні, як голочка, декілька сколів є. Але то видно вже, що машина дуже по автобані не їздила, бо якби дуже їздила по Німеччині бетонка, то воно би було злуплене страшне, і бампер, і все. Візьму товщиномір. Як я кажу, мушу показати, чи мальований, чи ні, бо у нас люди зараз вже нікому не довіряють. З тим дуренням багато є дурення, я розумію, чого і люди нікому не довіряють, людям треба все показати, розказати, щоб люди бачили. Буду так в трьох місцях десь плюс-мінус. Представляв, що сантиметр не буду сував, бо то є глупість. Навіть якби хтось підкрашував, то він мусить хоча б пів елемента задувати, то не можна якусь підкрасити цятку, бо по-любому треба лакувати, а то прибор зразу покаже. Та й хто би то за кордоном би се бавив, вони як піддувають цілий елемент, там се тим ніхто не бавить. Та й фарба ніякого значення до їзди немає, фарба то є мілоч. Тут треба дивитися, щоб не було слоїв шпакльовки. А як просто елемент там перемальований, то нічого страшного. Навіть коли він тоненьким слоєм підшпакльований, це теж нічого страшного за собою не несе, як робота зроблена професійно. Скажімо, тут зараз це не йде, багато хто буде говорити, але особисто я колись свого буса здав на прокат, і мені мого буса перевернули, розбили. Люди гроші не мали, щоб мені за буса віддати, бус був досить дорогий. І той бус вони просто виліпили зі шпакльовки. Я як побачив, що вони з нього зробили, ну там десь на бус пішло 2 відра шпакльовки. Я після того на цьому бусі від'їздив 10 років і ні в одному місці ніде нічого не тріснуло, що це бус. Бус возив вантажі і нічого ніде не тріснуло, було зроблено екстра. Ні корозія не пішла, ні нічого. Так що це все залежить від професіоналізму, як воно було зроблено. Скажімо, навіть тут та шпакльовка, а не від того, чи шпакльовано воно, чи ні. А машина є для швидкого пересування з точки А в точку Б, там придиратися до фарби. Чи не має бути справний мотор, коробка, кузов не гнилий. Щоб машина задоволення приносила, а не ти їздив по сервісах і ремонтував. Скажімо так, ні один елемент тут підфарбувань немає. Візьму комп'ютер, то в мене Вася діагност. Ще покажу у нас по діагностиці, що тут робиться. Я переключаю це все так. Тут ми відкриваємо цей сховок, і в цьому сховку ми маємо роз'єм ОБД. Це в мене є ліцензійний Вася діагност.
Багато кого цікавить, чи є помилки по двигуні і наскільки забита саджа. Люди з тою саджею, ту саджу і так треба видаляти. Я вам скажу, як для себе ви купляєте автомобіль, помилок немає. Як для себе ви купляєте автомобіль, вам і так треба обов'язково, я це раджу, це моя порада. Купили машину, зразу не чекаєте, а їдете, вирізаєте сажевий фільтр чи сверлите його і відшиваєте ЕГР. Скажімо, сажевий фільтр — це те саме, що ходити в памперсі, а система ЕГР — це те саме, що ходити в масці. На хлопський розум, щоб це пояснити. Бо мало хто розуміє, що тут таке є. Це і для Європи, в нас і так екологія досить нормальна проти Європи. І тут, що воно в наших машинах не потрібно, то щось не то зараз, де то в літрах не показує, маємо розчитано і зміряно. От скільки в нас є саджі. Воно тут все без нюансів, ніяких нюансів, взагалі ніяких помилок, нічого немає, все працює справно, без нюансів. Так, покажу по коробці. Яка в нас коробка пише. По коробці помилок немає. Пробіг по коробці звіряв діагностикою, все сходиться. Так. Ніяких нюансів взагалі немає по машині. Бо кожну машину, крім того, що я її там обслужу, стараюся день-два на ній поїздити, щоб подивитися, чи щось робиться, не робиться. І, бо то таке, все треба попробувати. Скажімо так, бо як приїхав з Німеччини своїм ходом, тут багато що знаєш, але як машина приїхала автовозом, то десь треба попробувати поїздити після того, як десь там хлопці ту машину обслужать на станції, то я їм так без нагляду не лишаю. Я як лишаю, завжди 10 разів приїду на день, подивлюся, що вони роблять, чи вони щось роблять, чи вона просто стоїть і список напишуть. Я це все звіряю, і щоб то було все як так, та по-людськи, як для себе, скажімо так, було зроблено. Так. Ауді моя схована в гаражі, як я знімав попереднє відео. То Q3, 18 рік. Ну, є в мене декілька тауранчиків. Є тауранчики такі самі на автоматі. Є в мене лайв-версія, теж 13 рік. В лайв-версії є 12 рік версії, Style теж на DSG. Всі п'ятимісні. Семимісний тауранчик має бути, не знаю, через тиждень, через два має бути семимісний, але на механіці 15-го року. А ті всі п'ятимісні. Є в мене багато тауранчиків, скажімо так, І є новіші. Руки ще мене так до них і не дійшли. Це є 18-19 рік, два новіші. Десь вони там, дочка їх почистила, але десь треба поміняти масло, і я буду дивлятися, може там щось треба коло ходової зробити, ще щось. В тій машині є один косяк, я його не показав, але доходять руки. Коли водій мені ту машину грузили на лавету, вилазив на лавету, як всі роблять. Як ти вилазиш на лавету, тобі треба за щось чіпитися. І де чіпляються люди? За ручку, звичайно, сьогодні ніхто не чіпляє, навіть я так як їздив, теж так робив. Чіпляється тут во. А ніхто не знає, а тут у нас є під тою, на самому углі стекла, є така бляшка, яка тримає цю пластмаску. Він чіпився, шарпнув і тріснуло стекло. Не знаю, чи видно, до цього дійшла тріщина. Я це стекло заміню, бо дзвонив до хлопців, просив, щоб мені заказали вікно. Бо до туранчика стекло десь там недороге, бачите. Тріщина ніби невелика, скажімо, 15 сантиметрів, але бувають казуси при кожній роботі. Та стекло то копійчині гроші, стекло коштує $100. Хороше, якісне стекло коштує $100. Можна купити набагато дешевше, якісь там китайське, а таке нормальне, то, скажімо, середина ціни. Бо якщо там мега дороге, буде $200. А таке середина ціни, то є $100. Стекло буде замінене на таке, як має бути, на екстра. Без нюансів. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Завжди якісь там машини, щось нове доїжджає. Є там, в наявності є декілька туранчиків, так як я казав, є з 12-го року по 19-й різні є, і Audi Q3 2.0 на автоматі. І таке, щось там, кажу, багато є автоматів, механіків, є машин з 15. Дзвоніть, пишіть. Для кожного машина це знайде. І там під заказ хтось хоче, теж можу пригнати, ну, скажімо, любу машину, але під заказ одну машину гнати буде завжди дорожче. Коли їду в Німеччину, куплю декілька машин, чи десь там маю договорене, це трохи дешевше. А їздити шукати одну машину, це не буде дешево. В Німеччині ці гроші се розходять, так як в нас гривні, так само там се розходять євро. Де не поїхати, все коштує космос. Десь так, але пригнати можу любу машину. Ще що маю до тих машин, привіз з Німеччини трохи масла, когось цікавить масло, 1.0 5W30 можу продати. Все привезено з Німеччини, масло німецьке, гарантія, сам особисто його привіз. І десь там масло досить недорого продаю, 8 євро за літру. Вже тут продаю, можу відправити новою почтою. По якомусь там невеликому завдатку відправляю новою поштою без проблем. Масло гарантія якісне, бо я сам на ньому їжджу роками. І на бусі своєму їжджу на тому маслі роками, і на кожній машині, і люди їздять. І в мене навіть друзі їздять на тому маслі, на Італію їздять, на Бельгію їздять на тому маслі, що більше мільйона кілометрів на бусах зроблено, і мотори живуть. Без нюансів. Десь таке.
Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. А за ціною ціни відео я не говорю, тому що я відео виставляю на TikTok. TikTok блокує відео, де ти виставляєш якийсь товар і пишеш ціну. Мені треба реєструвати на TikTok підприємця. Я там реєструвати не буду, бо там податки досить великі. І завжди ціна є. На YouTube є ціна, ціна є знов в Телеграмі, або пишіть в приват, TikTok, всюди пишіть в приват, Viber, WhatsApp, Telegram. І я вам ціну напишу на кожну машину, яка в мене є, які зможу зняти додаткове відео, все показати, розказати, без якихось там скритих, без дурення і так далі. Отаке то. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.